Лис, кури, алкоголь і вбивство падчерки. В одному із волинських сіл сталася біда. Пенсіонер позичив у падчерки рушницю, аби вбити лиса. Натомість загинула сама падчерка. Тепер вітчима судять. Як усе сталося, розкажуть наші журналісти.
Зараз за цими дверима судитимуть жителя села Замости Володимирського району. Пенсіонер вчинив вбивство із необережності. Такою трагедією обернулося бажання Володимира Миколаєвича прогнати лиса, котрий занадився до його курей.
Мене і так, як вспоминаю, то сльози, сльози на очі виходять.
Чоловік уже вдівець. Серпневого вечора до нього навідалася падчерка із чоловіком. Випили по стакану вина і згадали про рушницю, котру вітчим у неї позичив. Жінка хотіла забрати зброю.
Взяв я її того, що лис почав кури у мене красти. Було, я не пам'ятаю, дванадцять чи що, тільки осталося дві чи три курочки. Я от обрав, що хотів його пристрелити, а ну, а він не прийшов і так он. Я з нею договорився, мала, мала хату мені побілити, все. Ну як я міг так, понімаєте? І щоб ето, ну, так вийшло.
Пенсіонер хотів розрядити зброю і віддати. Як наслідок, вбив падчерку.
Хотів, хотів розрядити ружьо, зламати, а промахнувся і нажав на курок. А була эта безкурковка, ружьо. І в итоге так воно і вийшло. Якби курки були, зводив би, понімаєте, то це було б похоже на убійство. А так промахнувся і по необережності моєї от такої. Получилося мені аж самому нехороше.
Просять прокурори, певно, реальне ув'язнення, так? А як, як ви вважаєте, от що змінить реальний термін ув'язнення?
Що воно змінить? Мені так і так, скільки яка різниця. Я ж пенсіонер. Що тут, якщо мені осталось там років трохи жити, та й що воно може змінити? Я ніколи не притягався до кримінальної відповідальності, взагалі ні до якої не притягався.
Турійський райсуд визнав пенсіонера винним у вбивстві з необережності. Щоправда, звільнили від ув'язнення, присудивши рік іспитового строку. Прокурори з таким рішенням не згідні. А от чоловік загиблої просив не ув'язнювати винуватця.
Просимо ухвалити новий вирок, згідно якого визнати Вівчика винуватим у вчиненні кримінального правопорушення із призначенням покарання у виді трьох років позбавлення волі.
Навіть починаючи з моменту настання цієї трагічної події, пострілу та поранення його падчериці, він відразу викликав швидку допомогу самостійно. Тобто він відразу показав своїми діями, що він визнає свою вину і намагається допомогти в першу чергу на той момент потерпілій особі.
Чи посадять пенсіонера до в'язниці, ще не вирішили. Колегія апеляційного суду повернула справу на повторний розгляд. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.